Дорогі, чарівні, неповторні. В цей особливий весняний день хочу привітати вас зі святом восьмого березня. Нехай у вашому житті буде більше радості, тепла та щирих посмішок. Бажаю вам натхнення, гармонії, достатку, здійснення всіх мрій і, звичайно, безмежного жіночого щастя. Нехай кожен ранок починається з гарного настрою, приємних добрих моментів. Хай у серці завжди буде весна, поруч будуть рідні та близькі, здорові та усміхнені. А над головою мирне світле небо та впевненість у завтрашньому дні. Пам'ятайте, ви дивовижні, ніжні та прекрасні. Нехай кожен день приносить вам любов, гармонію та моменти, від яких сяють очі. Зі святом, любі! Нехай у ваших домівках завжди буде затишно, тепло та спокійно.